Під санкціями нині ще один лизоблюд і дуполиз Путіна. Спікер Держдуми В'ячеслав Володін ще в 2014-му потрапив під обмеження Євросоюзу та Канади за сприяння анексії Криму і початок війни на Донбасі. Зараз він у чорних списках США, Австралії, Швейцарії, Японії, Нової Зеландії і, звісно, України за підтримку російської агресії.
Там остались эти яхты, самолеты, там остались счета.
Але, схоже, Володін не засмучується, бо, на його думку, долар – це токсична валюта. І цей туди ж першим був Коля Валуєв, щоправда, той наїжджав на євро. А до чого істерика? Бо Мінфін Сполучених Штатів ввів своє обмеження. От і довелося любителю Путіна кричати про недовіру до зеленого, потужність дерев'яного рубля і погрожувати Америці. Все як завжди.
В Америке две партии узурпировали. Приведет к краху, потому что их ничему не научила монополия одной партии в СССР.
І це говорить спікер Держдуми, де монополія взагалі однієї партії «Єдиної Росії», як і Путіна в усій країні. Але ховати Володін взявся не лише долар, а й англійську. Найпопулярнішу у світі мову Славік назвав мертвою і закликав вчити інші, зокрема китайську та індійську. Звісно, якщо ти торгуєш в юанях та рупіях замість баксів та євро, то що тобі залишається? Помріяти про Путіна як президента США.
Если посмотреть, что пишут в Америке, они хотели бы, чтобы у них президентом был Путин. Но у них нет. Он у нас.
Береже таки Бог Америку. Цікаво, що на початку політичної кар'єри у Москві політик саратовського масштабу Володін жорстко критикував Путіна, але швидко збагнув, куди вітер дме і під кого треба стелитись. Досвід з відкатів він отримав ще на місцевому рівні, тому з кремлівським дахом почав заробляти. Щонайменше на дві квартири у столиці – 300 і 160 квадратів.
Главное не метры, а главное доступность жилья. Вот мы тоже должны это понять.
Заробляти Володіну дуже просто – просувати ухвалу потрібних законопроєктів у Держдумі. Втім, щоб тримати цю саму голову за вітром та отримувати свою корупційну ренту, спікеру доводиться постійно щось вигадувати. Мало виключно вилизувати Путіну. Тут згодиться навіть радянський креатив. «Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек».
Говоря о политической системе, она у нас самая открытая.
Направду, виходець із містечкового Саратова добре розуміється на трендах. Він скрізь цифровий, окрім аналогової Держдуми. Віщає в Телеграмі, мережі X, у TikTok, на YouTube, де не нехтує просуванням своїх шортсів. І вже там розгортається у маячні, зокрема про смертну кару.
У нас и в Конституции, и в уголовном законодательстве никто смертную казнь не отменял.
А ще Володін повчає російських самиць, яких саме мужичків їм вибирати. Надійних треба, каже Славік, бо потім депутати ламають голову, як аліменти стягнути з отих, що поматросил і бросил. От і показав би, як саме калібрувати чоловіків. Він, каже, у цьому неабиякий спеціаліст.
Вот здесь наша помощь нужна.
Шістка Путіна Володін поступово хоче перебратись поближче до королів. Хакери перехопили його листування з Путіним, де спікер Держдуми закликав диктатора після переобрання посилити вплив держави всередині Ерефії та поглибити конфронтацію з Заходом. Просто нагадаю, що Офіс генпрокурора України досі чекає на Славіка, бо якось він пропустив повідомлення про підозру та повістку про виклик ще від 2022 року.
Законопроект о негодяях и предателях.